Так, добрий день. Представляю вашій увазі будинок в місті Івано-Франківську. Всі дані, всі характеристики будуть зазначені в описі. Це кухня будинку. Ось кухня. Так. Тут гардеробна кімната, санвузол. Йдемо далі. Вертаємо направо вихід, наліво далі в кімнату. Це є коридорчик. Тут також далі є гардеробна кімната на першому поверсі. Потім піднімається на другий поверх. В даному будинку є гараж на першому поверсі. Так, це є вітальня. Це вихід, дворик, вітальня кімната, спальня і третя кімната. Така дитяча невеличка кімнатка. Також така є двір. І спуск на низ, на перший поверх. Так. Вихід на вулицю і справа на вулиці гараж. Дякую вам за увагу. При потребі звертайтесь. До побачення.